Сьогодні ми будемо готувати ось такий смачнющий борщ. Всім добрий ранок! Сьогодні ми будемо з вами готувати смачнющий борщ, оскільки я на дачі зараз, <laughs> уже півтора роки через війну. Хто дивиться, той знає. І ми з вами йдемо. Вгадайте, що ми будемо сьогодні готувати. І так, ми відправляємося до нашого буряка і будемо рвати бурякову ботву. У нас сьогодні буде борщ, і замість капусти бурякова ботва. Нам потрібно такий гарнесенький пучок. Ось приблизно отакий пучечок нам знадобиться на борщ. До речі, у буряковій ботві дуже багато заліза, тому вона дуже корисна. І моя бабуся розповідала, що її мама теж варила борщ саме із такими листочками буряка. А замість зелені до петрушки ми додамо ще ботву моркви. У ній дуже багато селена. Селен – це потрібна речовина від ракових клітин, тому трошки додамо невеликий пучечок. І так, ось що нам знадобиться. Це морква, бурячок, цибулька, картопля, помідори, петрушка, ботва буряка і моркви. І я заздалегідь вже зварила бульйон із курячим філе. І зараз будемо його нарізати. І так, куряче філе ми розберемо ось на такі маленькі шматочки і відправимо назад до нашого бульйону, щоб у нас був борщик з м'яском. І ось так ми всю нашу курячу грудку, філешку розбираємо. Так, все, наш курячий бульйон ми відправляємо на плиту і доводимо до кипіння. А тим часом ми будемо нарізати з вами картоплю на невеличкі шматочки, як завжди, як ми на суп робимо, так і на борщ. Такі невеличкі кубики. І нашу картоплю ми відправляємо до нашої каструльки, щоб вона потрошку готувалась. Далі ми будемо займатися зажаркою. Нам потрібно дуже міленько нарізати цибульку на кубики. Ось так ось. Далі ми беремо пательню, наливаємо сюди олійки і відправляємо сюди обжарюватися нашу цибульку.
І тим часом ми дуже швиденько натираємо моркву. І до нашої цибульки ми додаємо моркву. Все це добряче ми обсмажуємо, перемішуємо і добренько жаримо. Далі ми швиденько натираємо бурячок. Далі ми додаємо наш бурячок. Все знов добре перемішуємо. Додаємо столову ложку оцту і додаємо трошки бульйончика. І нашу заправку ще дотушуємо декілька хвилинок буквально, щоб вона просто добренько так проготувалась. Це буде наша вже готова заправка. Далі ми будемо міленько нарізати нашу ботву. Так само, якби ми нарізали капусту, а у нас замість капусти буде ботва. До речі, тут у селі цікавий факт, що люди живуть вісімдесят-дев'яносто років, вони просто їдять усе, що в них росте на городі. Мінімум ГМО. Своя картопля, ось такі рецепти і всі здорові без таблеток. Так, відправляємо поки що нашу ботву до тарілочки. Також зелень петрушки додаємо.
І я буду міленько нарізати помідорки. Ну, бо в мене, бачите, вони вже псуються, мені потрібно їх використати. Тому я беру помідори. Якщо ви будете брати не помідори, тоді додавайте томатну пасту у заправку, коли її готуєте. Я додаю окремо, тому що вони так, ну, мені так смачніше. Прямо я їх свіженькі додаю до нашого бульйончика. Так от кубиками нарізаю і додаю. Так, у наш бульйончик я додаю ботву і зелень. Добренько все перемішуємо. І проварюємо це ще хвилин десь десять. Далі додаємо ще сюди помідорки. І так далі ми додаємо нашу заправку. Це вже у самому-самому кінці, за п'ять хвилин до того, як ми його вже виключимо. Ось так, додали заправку. Додаємо лавровий листочок один. Додаємо суміш перців, не дуже багато для смаку. Додаємо трошки хмелі-сунелі також. Ну, це за бажанням. Якщо ви любите, можете додати. Якщо не любите, можете не додавати. І, звичайно ж, солі додаємо. Приблизно ось у мене тут на п'ять літрів десь столову ложку солі. Все це добряче ми перемішуємо і куштуємо. Якщо достатньо солі, то все, вже нічого не додаємо. Якщо недостатньо, то додаємо ще солі. І так, ось такий у нас смачний борщ вийшов. Далі будемо насипати і обідати. І так, ось такий смачнющий борщ у нас вийшов. Куштуйте, це дуже смачно. Додавайте сметанку, майонез, що ви любите. І всім смачного. До нових зустрічей!